17 квітня відзначив своє 45-річчя відомий соснівчанин, багаторічний тренер дорослого та юнацького складу футбольного клубу «Гірник» Василь Gavalko. З нагоди ювілею Василя Євгеновича його друзі і колеги провели у суботу товариський матч між ветеранами соснівського «Гірника» та команди «Легенда» із села Сілець. Напружене футбольне протистояння, що відбулося на стадіоні загальноосвітньої школи номер 7, принесло чимало задоволення як гравцям обох команд, так і найпалкішим вболівальникам соснівського футболу. Сам ювіляр відіграв увесь матч на вістрі атаки «Гірника», мав чимало нагод відзначитися та в підсумку забив переможний для своєї команди гол. Після фінального свистка від імені усієї футбольної спільноти нашого краю із ювілеєм Василя Гавалка привітав голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський.
От і закінчився цікавий матч. Я присвячений нашому імениннику Василю Євгеновичу Гавалку. Матч цікавий тим, що перемогли команда Василя Євгеновича перемогла це раз. І саме основне в цьому матчі, що він сам забив трудовий, трудовий, повторюю, хороший вирішальний гол. І це підкреслює те, що людина на своєму місці і що він ще буде продовжувати свій футбольний шлях.
Колектив телеканалу «Бужнет» приєднується до численних вітань на адресу Василя Гавалка. Бажаємо вам, пане Василю, здоров'я, миру, родинного затишку, футбольного довголіття та визначних перемог у спорті і житті.